У Р Ф та на тимчасово окупованих територіях знову неспокійно. Від самого ранку місцеві мешканці жаліються на звуки вибухів. Як виправдовується самопроголошена влада за діряве російське П П О та куди прилетіло цього разу, дізнайтесь просто зараз на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. У російському Ростові-на-Дону розцвіла чергова бавовна. Цього разу над містом нібито було збито ракету. Про таке повідомив губернатор області Василь Голубєв. За його словами, місцеві мешканці чули не звуки прильотів, а начебто успішну роботу російської П П О, яка уразила ціль. За попередньою інформацією, нібито ніхто не постраждав. Нові вибухи пролунали у тимчасово окупованому Донецьку. А за словами так званого гауляйтера міста Олексія Кулемзіна, прилетіло по тамтешньому мотелю у Калинівському районі. У соцмережах пишуть, що серйозні прильоти сталися в районі мотеля не випадково. Там знаходився штаб та місце розташування одинадцятого полку Д Н Р, який намагається штурмувати Авдіївку. А за словами місцевих пропагандистів, пожежу вже було ліквідовано. Інформації про кількість жертв та постраждалих наразі немає. Неспокійно також було і у тимчасово окупованому Бердянську. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Зазначається, що в районі міста було чутно серію потужних вибухів. За даними місцевих ЗМІ, прильот зафіксовано поблизу села Новопетрівка. За іншими версіями, в районі аеропорту. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатися на наш ютуб-канал та поставити вподобайку. А ми продовжимо. А в аеропорту Гісар у Таджикистані самознищився російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Таке писали російські пропагандистські телеграм-канали. А за попередніми даними, літак ліквідувався, навіть не злетівши. Причиною цього стало займання одного з двигунів. Через це борт викотився за межі злітно-посадкової смуги, а потім повністю згорів. А зазначається, що екіпаж з восьми людей не постраждав. А що ви думаєте з приводу чергових хлопків на Росії? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Не перемикайтеся і залишайтеся з нами, щоб почути деталі потужних вибухів у Криму та Херсонській області.
У різних частинах анексованого Криму лунають вибухи. Гауляйтери вже не можуть тримати обличчя та б'ють на сполох. Кажуть, П П О збиває українські ракети. То чи вдало, або ж, як завжди, розповім просто зараз на каналі Сейчас.
Ввечері двадцятого жовтня місцеві пабліки Севастополя повідомляють про вибухи. Тамтешні жителі заявляють, що чули бавовну у Балаклавському районі міста. Перед цим окупанти оголосили тривогу. Вона волала на все місто. Морський та наземний громадський транспорт припинив рух. Людям довелося йти до місця призначення пішки. Кримський міст також екстрено перекрили. А вже одразу після цього спільноти Севастополя червоніли сповіщеннями про те, де ж було гучно. Нібито почала працювати російська протиповітряна оборона, а найбільше гупала у районах студмістечка, Хрюкіно та над Арабатською стрілкою. Бавовну чули і у місті Джанкой за двісті кілометрів від Севастополя, вже у північній частині півострова. Люди у цей час ховалися хто куди – у підвали, бомбосховища, автомобільні паркінги. А діти там знаходили собі розваги.
Воздушная тревога. Следуйте в укрытие. Внимание всем! Воздушная тревога. Следуйте в укрытие.
Вибухи в різних частинах Криму окупанти назвали збиттям українських ракет. Так званий губернатор міста Міхаїл Развожаєв заявив, що за попередніми даними над морем у районі Любимівки збито ракету. А ще гауляйтер вирішив перестрахуватися наперед, аби понизити градус напруги, та зазирнув у майбутнє. Цитую його допис, опублікований о дев'ятнадцятій дев'ятнадцять. Найближчим часом співробітники ем ен ес на полігоні в районі Каракоби здійснюватимуть планове знищення боєприпасів часів Другої світової, Великої Отечественної війни, як то кажуть на Росії. Можливо, буде голосно, тож попереджаю заздалегідь. У місті все спокійно. Кінець цитати. Призначений Російською Федерацією так званий глава Херсонської області Владимир Сальдо заявив, що по підконтрольній Росії частині регіону та Криму випущено не менше десяти-п'ятнадцяти ракет, у тому числі перероблених Ес двісті. Сальдо стверджує, що тільки над територією Херсонської області збито п'ять ракет, три у Каховському та дві у Генічеському окрузі, пише зрадник. Однак місцеві повідомляють, що влучання все ж таки є. Чим саме били по тимчасово окупованих територіях та куди, власне, влучили, поки невідомо. Але я нагадаю, що напередодні показали себе в дії далекобійні ракети виробництва Сполучених Штатів Америки «Атакамс». Однак ще перед їхньою поставкою до України Штати ставили умову та брали з нас обіцянку використовувати їх лише у рамках своїх кордонів. Але Крим – це Україна, цю тезу неможливо заперечити, тому відкидати такий варіант не варто. А як думаєте ви, Чи що за снаряди летіли над півостровом та куди могло таки вгатити? Пишіть свої думки просто тут, під цим відео. Не забувайте про ваші вподобайки та підписуйтесь на ютуб канал «Сейчас».